Вітаю всіх! Сьогодні у нас буде карта дня двома картами. Сьогодні нова колода, тільки вчора буквально отримала. Можливо, сьогодні ввечері її опробуємо на більшому розкладі. Отже, карта дня двома картами. Перша карта і друга карта. Дивимося. Карта номер 1. Перевернутий лицар жезлів. Вам чітко говорять, що сьогодні необхідно трішечки поберегти свої сили. Це перше. По-друге, що можливо десь змиритися, що в певних обставинах, в певних ситуаціях ми не можемо бути переможцями. І, зрештою, не факт, що це потрібно. Мало того, перевернутий лицар жезлів показує про необхідність стишувати свою ініціативу. У нас дуже часто буває, коли ми хочемо <clears throat> або доказати комусь щось, або собі самим влізти з своєю допомогою туди, куди нас не просять. Ну, або, як то кажуть, не тільки з допомогою. Так от вам показують, що сьогодні у вас має бути стан перерваної активності. Ну, якщо хочете, скажу так, вийти в пасивність. Ну, і ще один варіант. Сьогодні не дуже гарний день для прийняття спонтанних рішень. От з ними будьте обережні. І що стосується можливості кудись переміщатися, мається на увазі, можливо, ви планували кудись поїздку або, <clears throat> зрештою, певні відрядження. Скоріше за все, вони або відбудуться не так, як ви запланували, або будуть перенесені. На цьому дякую. Ідемо до другого варіанту. І тут перевернуті жезлі. Обережно з вашими ініціативами також. Але якщо в першому варіанті було показано трішечки не бігти попереду паровоза, то в вашому двічки показують те, що геніальна ідея не завжди геніальна. Ну, або, може бути, не поспішати реалізувати те, що вам прийшло. Обдумайте гарненько, продумайте всі ходи, продумайте всі виходи, тому що, знову ж таки, перевернутий туз жезлів чітко вказує, що ідея може бути непогана, але на зараз вона ще не дозріла. Ну і взагалі відчуття по всьому дню будуть такі, наче ідея непогана, але вона трішечки не дозріла. Ну і ще обережно з порадами. Я не маю на увазі, що взагалі нічому нікому не казати. Ні, тут більше про те, коли дуже хочеться щось порадити, але про це не питали. От з цим будьте трішечки обачними. На цьому дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео.